Поезія – це розмова з Богом, принаймні так вважає відомий український письменник, перекладач, поет та драматург Олександр Ірванець. Іронічний, сміливий та подекуди саркастичний автор розповідав історії з життя і про плани на майбутнє та читав вірші.
Де ми йдемо, коли смерті коса всіх постинає? Чи попід землю, чи в небеса, Гугл його знає. Звідки божистість в тобі і в ній, звідки тваринність? З образом і у подобі своїй Гугл сотворив нас. Кожного з тих, які хочуть зловить світле майбутнє. Хто на цю справу благословить? Гугл всемогутній.
Успішний автор відомий далеко за межами України. Його твори перекладені на 17 мов, а сам він, крім письменницької діяльності, є ще й викладачем одного з найпрестижніших вишів України – Острозької академії. Втім, і це далеко не всі вміння Олександра Ірванця. Крім письменницької, він ще мав успішну телевізійну кар'єру, а нещодавно став автором сценарію до фільму «Поводир», прем'єра якого відбудеться вже найближчими днями.
Писати треба так, тобто писати, уявляючи картинку і максимально її словами відображати. Якомога більше образів, якомога оцим відрізняється. Мені дуже приємно, я насправді, ну, в літінституті в нас викладалася кіносценарна справа, але літінститут я закінчив в якому? 88-му чи 9-му, а сценарій написав у 12-му році, тобто я все забув. Але я заліз в бібліотеку, підчитав і, в принципі, ну, на сьогодні вже є фільм, знятий за моїм сценарієм.
Студенти зустріччю із Ірванцем задоволені, кажуть, отримали багато позитивних емоцій і цікавої інформації.
Я була дуже задоволена, прийшовши на цей захід, адже, познайомившись з такою людиною, для себе взяла дуже багато чого нового. Насправді поет дуже цікавий і дуже відкрита людина.
Раніше Олександр Ірванець вже презентував нову книгу у Дубно, Рівному та Черкасах. У найближчих планах письменника презентація вибраного в Умані, а вже навесні промотур продовжиться у інших містах України.
В своїм краю самі ми впорядкуєм, нових співаємо. Лийся, пісне моя, мов текіла.